Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ восьмий. Із записника Діка Сенда. Хоча вчорашня гроза пройшла, небо все ще супилося. Пройшла пора мазіки, другого сезону дощів в екваторіальній Африці. Дощі йтимуть ще два-три тижні, особливо вночі. І для невільничого каравану ця обставина стала додатковим випробуванням. Раннім похмурим ранком караван покинув берег Кванзи, прямуючи на схід. П'ятдесят солдатів крокували попереду, по сотні з кожного боку колони, а решта – ар'єргард. Невільникам було б важко бігти, навіть якщо б вони не були скутими. Жінки, діти, чоловіки йшли впереміж, а наглядачі батогами підганяли їх. Подекуди видно було нещасних матерів, які на ходу годували немовлят, а у вільній руці несли другу дитину. Інші тягнули за собою по жорсткій колючій траві голих і босих дітей. Начальник каравану, жорстокий араб Ібн Хаміс, той самий, який втрутився у суперечку Діка з наглядачем, гострим оком стежив за своїм стадом. Він походжав вздовж колони, то пропускаючи її вперед, то знову обганяючи. Ібн Хаміса та його помічників мало хвилювали страждання полонених, але вони не могли не зважати на солдатів, які домагалися збільшення пайка, і з насильниками, які постійно вимагали зупинку на відпочинок. Через це виникали суперечки, а то й бійки, наглядачі зганяли свою злість на нещасних полонених. В повітрі постійно лунали погрози хавільдарів та крики невільників, і ті, що йшли в останніх рядах, ступали по землі, просякнутій кров'ю рабів, що йдуть попереду. Діку так і не вдалося переговорити зі своїми товаришами, тому що їх вели в перших рядах каравану. Вони йшли гуськом, пара за парою, відокремлені один від одного рогатиною, яка не дозволяла їм повернути голови. Батоги наглядачів розсікали їхні спини так само часто, як і спини інших нещасних. Бат поруч із батьком йшов попереду, ступаючи обережно, щоб не труснути рогатиною, вибираючи зручніший шлях, тому що за ним цим самим шляхом мусив пройти Том. Час від часу, коли хавільдар трохи відставав, він промовляв слова підбадьорення, і деякі з них долітали до вух Тома. Коли він помічав, що Том втомився, то намагався навіть сповільнити крок. Тяжче за все для бідолашного малого було те, що він не міг обернутися та подивитися на коханого батька. Том, поза сумнівом, був радий, що бачить сина, однак старому доводилося дорого платити за цю розраду. Скільки разів він умивався сльозами, коли батіг наглядача ляскав по спині бата. Ці удари були для батька болючішими, аніж якби батіг ляскав його самого. Актіон та Остін, закуті поряд, йшли від них за декілька кроків та зазнавали тих самих катувань. Як заздрили вони Геркулесові! Які б небезпеки не підстерігали його в цій дикій місцині, Він принаймні був вільним та міг боротися за своє життя. У перші ж хвилини полону старий Том відкрив своїм товаришам усю гірку правду. Бат, Остін та Актіон були вражені, дізнавшись, що вони знаходяться в Африці, що їх привела сюди та заманила вглиб країни подвійна зрада Негоро та Гарріса, і що їм не варто розраховувати на поблажливість з боку людей, до яких вони потрапили в полон. Із старою Нен поводилися не краще, аніж з іншими полоненими. Вона йшла разом з жінками всередині каравану. Її було прикуто до молодої матері з двома дітьми, немовлям та хлопчиком років трьох, що ледве навчився ходити. Нен, сповнена жалості, викликалася піклуватися про цього хлопчика, і в очах молодої рабині зблиснула сльоза вдячності. Нен несла дитину на руках, тим самим рятуючи її і від втоми, яка, напевно, убила б її, і від нещадного батога наглядачів. Однак це була важка ноша для старої Нен. Вона боялася, що сил їй вистачить ненадовго, і думала про Джека. Вона уявляла малюка на руках у матері. Джек схуднув за час хвороби, але все ж таки був занадто важкий для слабких рук місіс Уелдон. Де вона тепер? Що з нею трапилося? Чи побачиться з нею коли-небудь її стара нянька? Діка Сенда вели майже в самому хвості. Зі свого місця він не міг розгледіти ані Тома, ані його супутників, ані стару Нен. Початок довжелезної колони він бачив лише тоді, коли вони проходили повз рівнину. Він крокував, занурившись у свої похмурі думки, від яких його не могли відірвати навіть крики наглядачів. Він не думав ні про себе, ні про тягар, який йому ще належало стерпіти, ні про тортури, можливо, підготовлені для нього Негоро. Його з головою поглинула тривога за місіс Уелдон. Намарно вдивлявся він в землю, в колючі кущі, що оточували стежку в гілки похилених дерев. Він ніде не бачив слідів, які вказували б на те, що вона пройшла тут. Якщо її дійсно відправили до Казонда, то іншого шляху тут не було. Що б тільки не зробив Дік, аби отримати хоч якусь вказівку на те, що і вона йде туди ж, куди ведуть їх усіх. Таким був тілесний та душевний стан Діка Сенда та його товаришів. Але якою б великою не була тривога за їхню власну долю, якими важкими не були б страждання, вони не могли без жалю дивитися на муки натовпу виснажених рабів, що оточували їх, не могли не відчути обурення, побачивши звірячу жорстокість наглядачів. Дарма! Вони не в силах були ні допомогти одним, ні чинити опір іншим. На двадцять з гаком миль на схід від Кванзи тягнеться суцільний ліс. Проте дерева тут чи через те, що їх нищать місцеві комахи, чи то через те, що стадо слонів витоптують молоді пагони, ростуть менш щільно, аніж біля узбережжя. Йти таким лісом було легше, ніж пробиратися крізь зарості кущів.
Але й тут було вдосталь бавовняних кущів заввишки сім-вісім футів. З бавовни виробляють звичні для цих країв тканини з чорними та білими смугами. Іноді стежка заглиблювалася в справжні джунглі, де і раби, і варта грузли у високому чагарникові. З усіх місцевих тварин лише слони та жирафи можуть підняти голову вище за цей очерет, схожий на бамбук, за цю траву, стебла якої сягають дюйма в діаметрі. Агентам потрібно було прекрасно знати місцевість, щоб не заблукати в таких заростях. Щодня караван рушав на зорі і тільки опівдні робив зупинку на одну годину. На привалі розв'язували декілька пакунків із маніокою, і хавільдари байдуже розподіляли між невільниками цю жалюгідну їжу. Якщо солдати встигали розграбувати дорогою яке-небудь село, до цього мізерного сніданку додавалося два-три батати і шматочок м'яса, козлятини або телятини. Однак втома була такою великою, відпочинок таким малим, а дощовими ночами і зовсім неможливий, що коли наставав час обіду, невільники заледве могли їсти. Не минуло й тижня після того, як караван покинув узбережжя Кванзи, як зо два десятка невільників впали безсилі посеред дороги, ставши поживою для хижих звірів, що йшли за караваном. Леви, пантери та леопарди очікували на приречених, які більше не могли від них рятуватися. Кожен вечір після заходу сонця їхнє гарчання лунало так близько від табору, що щохвилинно можна було побоюватися нападу. Прислухаючись до гарчання хижих звірів, що в темряві здавалися особливо ворожими, Дік Сенд з жахом думав про перешкоди, які могла принести подібна зустріч Геркулесові, про небезпеки, що на кожному кроці очікували його в цих тропічних лісах. Та все ж, якби у нього самого з'явилася можливість втекти, він, не вагаючись, скористався б з нею. Тут ми наводимо замітки Діка Сенда, які він зробив дорогою між Кванзою та Казонде. Щоб пройти відстань в двісті п'ятдесят миль, знадобилося двадцять п'ять переходів. Перехід мовою работорговця означає подобовий шлях відстанню десять миль з обідньою зупинкою та привалом на ніч. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня. Минуле негритянське селище, оточене загорожею з кущів висотою вісім-дев'ять футів. Поля засіяно маїсом, бобами, сорго та арахісом. Двох жителів схопили і закували в кайданки. П'ятнадцятьох вбито. Населення розбіглося. Вранці переправилися через швидку річку шириною сто п'ятдесят ярдів. Плавучий міст зі стовбурів дерев, перев'язаних ліанами. Деяких колод бракує, дві жінки в одній рогатині зірвалися у воду, одна з них несла на руках дитину. Вода збурилася та почервоніла, крокодили ховаються під мостом. Є ризик втрапити ногою прямо до відкритої пащі.
двадцять восьме квітня. Йшли лісом баугіній. Дерева високі, португальці називають їх залізними. Злива, ґрунт розм'як, йти дуже важко. Бачив всередині каравану стару Нен, вона несе малого негренятка. Заледве йде. Невільниця поряд з нею шкутильгає, з її плеча, розітнутого батогом, тече кров. На ніч бівуак розбили під велетенським баобабом з ніжно-зеленим листям та білим цвітом. Вночі гарчали леви та леопарди. Один солдат вистрілив з рушниці в пантеру. Що з Геркулесом? двадцять дев'яте і тридцяте квітня. Перший холод так званої африканської зими. Роса. В останніх числах квітня закінчується сезон дощів, починається він в листопаді. Усі рівнини ще затоплено. Східні вітри заважають вільно дихати та несуть з собою болотяну лихоманку. Жодних слідів місіс Уелдон та кузена Бенедикта. Куди їх ведуть, якщо не в Казонде? Вони повинні йти тим самим шляхом поперед нас. Мене мучить тривога. Напевно, маленький Джек в цій нездоровій місцевості знову захворів на лихоманку. Чи ще живий він? Перше, шосте травня. Впродовж декількох днів йшли ще не просохшими широкими рівнинами. Скрізь вода в деяких місцях по пояс. Тисячі п'явок присмоктуються до тіла, однак треба йти. Подекуди на купині, що виступає з води, ростуть лотоси, папіруси. На болотах якісь водяні рослини з великим, як у капусти, листям. Люди зашпортуються об них і часто падають. Тут безліч дрібної риби штибу сома. Туземці ловлять їх міріадами, заганяючи в плетені загородки і продають каравану. Неможливо знайти місце для ночівлі, з усіх боків затоплена рівнина, доводиться йти в темряві. На ранок в каравані не дораховується багатьох невільників. Стільки страждань, якщо падаєш, не варто підніматися. Декілька зайвих хвилин під водою і з усім покінчено. Смертельна імла навік сховає від палиці Хавільдара. Так, але місіс Уелдон та її син, я не маю права покинути їх, я витримаю до кінця, це мій обов'язок. Вночі пролунали несамовиті крики. Солдати наламали смолянистих гілок, що стирчали з води, слабке світло в темряві. Ось причина криків, які я чув в темряві на край табору. Напали крокодили. Дванадцять чи п'ятнадцять чудовиськ схопили жінок та дітей, аби затягнути їх до комор. Так Лівінгстон називає глибокі ями, де ці тварини зберігають свої жертви після того, як втоплять їх. Крокодил з'їдає здобич лише тоді, коли вона вже починає розкладатися. Мене крокодил сильно подряпав своєю бронею. Одного дорослого невільника поряд зі мною він вирвав з колодки, переламавши її навпіл. Як кричав нещасний, яким жахом та болем був сповнений його крик. Я все ще чую його. Сьоме і восьме травня. Ранком підрахували втрати, зникли двадцять рабів. Удосвіта я став шукати очима Тома та його товаришів. Яке щастя, вони живі. Однак чи щастя це? Чи не краще було б в одну мить звільнитися від усіх страждань?
Том йде в перших рядах каравану. Коли його син Бат щось обходив, рогатина обернулася, і Томові вдалося побачити мене. Марно шукаю стару Нен, чи загубилася вона серед невільників, чи загинула тієї жахливої ночі. Наступного ранку ми покинули затоплену рівнину після двадцяти чотирьох годин переходу у воді. Табір розбито на пагорбі. Сонячне проміння трохи обсушило нас, поснідали, проте який жалюгідний сніданок. Трохи маніоки, декілька жмень кукурудзи, з напоїв, сама каламутна вода. Скільком з тих, хто розлігся на землі, не судилося звестися на ноги. Ні, не може бути, щоб місіс Уелдон та Джек пройшли через усі ці муки. Господь, напевно, змилувався над нею, і їх повели в Казонде іншою дорогою. Нещасна мати не витримала б. Ще один випадок захворювання на віспу серед невільників. Туземці називають її ндуе. Хворі не мають сил йти далі. Невже їх покинуть? дев'яте травня. На зорі рушили в дорогу. Тих, що відстали, немає. Батоги хавільдарів підняли заслаблих. Невільники – це товар, це гроші. Агенти не покинуть їх, допоки вони мають сили рухатися. Я в оточенні живих скелетів. Вони не можуть вже навіть стогнати. Нарешті я побачив стару Нен. Як боляче дивитися на неї. Дитина, яку вона несла на руках, зникла. Тепер вона одна. Їй легше йти, однак, як і раніше, її закуто ланцюгами, вільний кінець яких їй довелося перекинути через плече. Я прискорився, і мені вдалося наблизитися до неї, але вона, здається, навіть не впізнала мене. Невже я так змінився? Нен, покликав я. Бідолашна стара довго вдивлялася в мене і нарешті сказала: «Це ви, містере Дік, я... я скоро помру». «Ні, ні, будьте мужніми», – відповів я, опустивши додолу очі, аби не бачити цю жахливу безкровну примару. «Так, я помру», – повторила Нен, – «і не побачу більше моєї любої хазяйки, мого маленького Джека. Господи, Господи, зглянься наді мною». Я хотів підтримати стару Нен, яка уся тремтіла у своїх лахміттях. Я б радий був, якби мене прикували до неї, щоб розділити з нею вагу ланцюга, який вона несе одна після смерті своєї супутниці. Але сильна рука відштовхнула мене вбік, а нещасну Нен ударом батога загнана назад у натовп невільників. Я хотів накинутися на цього звіра, але з'явився начальник араб, схопив мене за руку і не відпускав, допоки я не опинився в кінці колони. Потім він промовив: «Негоро! Негоро! Значить, це за наказом Негоро зі мною поводяться не так, як з моїми товаришами по нещастю. Що ж очікує на мене? десяте травня. Сьогодні проминули два села, охоплені пожежею. Хатини підпалено з усіх боків, на деревах, вцілілих від вогню, висять трупи. Мешканці втікли, поля спустошено. Ці села зазнали нападу, убили зо двісті чоловік, аби захопити десяток невільників. Вечоріє, ночівля. Табір розбито під великими деревами, узлісся оточене високою, як кущі, травою.
Вчора вночі, зламавши рогатину, втекли декілька полонених. Їх упіймали та надзвичайно жорстоко покарали. Сьогодні хавільдари та солдати особливо пильні на варті. Настала ніч. Гарчання левів та гієн. Десь далеко пихкають бегемоти. Ймовірно, поряд озеро або річка. Незважаючи на втому, я не можу заснути, думки не дають спокою. Через деякий час мені здалося, що хтось тиняється високою травою. Напевно, якийсь хижак. Чи наважиться він увірватися до табору? Прислухаюся. Нічого. Ні. Якась тварина пробирається через очерет. Я без зброї, однак я захищатимуся. Я покличу на допомогу. Моє життя, можливо, потрібне місіс Уелдон, моїм товаришам. Вдивляюся в темряву. Місяця сьогодні немає. Ніч безпросвітно чорна. Ось в пітьмі серед папірусів зблиснули два вогники. Очі леопарда або гієни. Вони зникли. З'явилися знову. Трава шарудить, звір кидається на мене. Я хочу закричати, підняти на сполох. На щастя, я вчасно стримався. Не вірю своїм очам. Це Дінго. Дінго поряд зі мною. Славний Дінго. Як він повернувся? Як знайшов мене? А, це інстинкт. Але чи може інстинкт пояснити таку дивовижну відданість? Дінго лиже мені руки, славний пес і віднині мій єдиний друг. Отже, тебе не вбито. Дінго лащиться до мене, він розуміє мене, він хоче загавкати. Я заспокою його, не можна, щоб його почули. Нехай він непомітно йде слідом за караваном, і хто знає, можливо. Однак, чому Дінго так наполегливо підставляє шию під мої долоні? Він іначе говорить мені: шукай, ну ж бо шукай. Я шукаю і знаходжу щось, що прив'язане до його шиї. Тоненький очерет стирчить із застібки на нашийнику з таємничими літерами С та В. Дістаю очерет, ламаю його, там записка, але я не можу прочитати її в такій темряві, треба дочекатися світанку. Я хотів би притримати Дінго, але славний пес, хоч і лиже мені руки, неначе виривається геть. Він розуміє, що доручення, покладене на нього, виконано. Один стрибок, і він тихцем зникає в траві. Господи, порятуй його від левів та гієн. Дінго, зрозуміло, повертається до того, хто відправив його на завдання. Записка, яку все ще неможливо прочитати, горить в моїх долонях. Хто її написав? Місіс Уелдон? Геркулес? Яким чином відданий пес, якого ми вважали мертвим, зустрівся з тією або з іншим? Що в цій записці? Чи запропонує вона мені план втечі, або ж це тільки звісточка від тих, хто мені дорогий? Як би там не було, ця подія приємно розбурхала мене. Можливо, це покладе край усім нещастям? Ох, але ж як довго не світає. Я чекаю на перші промені на горизонті. Я не можу зімкнути очі. Десь далеко, як і раніше, чутно ревіння хижого звіра. Мій бідолашний Дінго, чи вдалося тобі уникнути зустрічі з ним? Нарешті розвиднюється. В тропіках швидко світліше. Я влаштовуюся із запискою так, Аби прочитати її непомітно, намагаюся прочитати. Ще темно, нічого не видно, нарешті я прочитав. Записка від Геркулеса! На клаптику паперу декілька рядів олівцем. Ось про що там мова. Місіс Уелдон та маленького Джека понесли в кітанді у супроводі Гарріса та Негоро. Вони з містером Бенедиктом випередили караван на три-чотири дні. Мені не вдалося поговорити з ними. Я знайшов Дінго. Його, здається, було поранено кулею, але тепер він здоровий. Не втрачайте надії, містере Дік, я думаю про всіх вас і втік для того, щоб бути корисним для вас, Геркулес. Отже, місіс Уелдон та її син живі. Слава Богу, їм не довелося, як нам, страждати від цієї тяжкої дороги. Кітанда – це гамак, який сплетено із сухої трави та підвішено на дві довгі бамбукові жердини. Такі кітанди несуть на плечах двоє насильників. Їх прикрито запиналом з легкої тканини. Отже, місіс Уелдон та Джека несуть в кітанді. Навіщо вони Гаррісу та Негоро? Ці негідники, вочевидь, відправили їх до Казонде. Так, так, поза сумнівом, я розшукаю їх там. Яку радісну звістку з-поміж усіх цих страждань отримав я від славного Дінго. одинадцяте п'ятнадцяте травня. Караван продовжує свій шлях. Полонені з кожним кроком йдуть все повільніше. Більшість залишають по собі кривавий слід. Я підрахував, що до Казонде залишалося ще десять переходів. Скільки людей перестане страждати, але я повинен дійти живим, і я дійду. Це жахливо. В каравані нещасні, у яких тіло кривава рана, мотузки, якими їх зв'язано, врізаються в оголену плоть. Одна мати несе на руках тіло своєї дитини, що померла від голоду. Вона не хоче з ним розлучитися. Дорогу позаду нас всіяно трупами. Епідемія віспи спалахнула з новою силою. Ми пройшли повз дерево. До цього дерева прив'язано за шию невільників. Їх залишили тут помирати від голоду. шістнадцяте двадцять четвертого травня. Сили мої закінчуються, однак я не маю права слабнути. Дощі зовсім припинилися. День за днем ми йдемо в прискореному темпі. Работорговці називають це тиркеза, тобто вечірні переходи. Потрібно йти швидше, а дорога піднімається вгору досить круто. Пройшли через зарості дуже високої та жорсткої трави. Це ньяссі. Її стебла подряпали мені усе лице, колюче насіння набилося під порваний одяг. На щастя, маю міцні чоботи, які ще тримаються купи. Агенти починають покидати тих, хто важко хворий і не може йти. Нам загрожує нестача продовольства. Солдати та насильники збунтувалися б, якби їхню долю пайку зрізали. На них не заощадиш, на нещастя для невільників.
Нехай жеруть один одного, сказав начальник. Тому декотрі з молодих, сильних невільників помирають без будь-яких ознак хвороби. Я згадую, що і Лівінгстон описував подібні випадки. Ці нещасні, писав він, раптом починають скаржитися на біль в серці. Вони прикладають руку до грудей і падають мертвими. Поза сумнівом, вони помирають від розриву серця. Це особливо часто трапляється з вільними людьми, несподівано ставшими рабами. Вони не готові до таких випробувань. Сьогодні хавільдари зарубали сокирами зо двадцять невільників, які вже не мали сил плентатися за караваном. Начальник араб не перешкоджав цій бійні. Це було жахливе видовище. З розколеним черепом впала і стара Нен. Я зашпортався дорогою об її труп, я не маю змоги навіть поховати її. Серед тих, хто потерпів катастрофу на Пілігримі, її першою прикликав до себе Господь. Бідолашна, добра Нен. Щоночі я чекаю на Дінго, він більше не з'являється. Чи не сталося з ним нещастя? Чи з Геркулесом? Ні, ні, не хочу думати про це. Довге мовчання Геркулеса означає тільки, що він не має для мене новин. Окрім того, йому доводиться бути дуже обережним і зайвий раз не ризикувати.